Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему, яка називається додавання і віднімання звичайних дробів з різними знаменниками, які називаються дроби звичайні. Ми їх записуємо у такому вигляді. Риска дробу, чисельник, знаменник. І знаменник показує, наскільки частин поділили одне ціле. А уже чисельник показує, скільки таких частин взяли. А зараз повторимо правило додавання дробів з однаковими знаменниками. Дроби, які мають однакові знаменники, записуються спільною рискою дробу, чисельники додаються, знаменник залишається однаковий. Якщо нам потрібно відняти, ми однаково виконуємо. Чисельники віднімаємо, знаменник записуємо такий самий. Давайте зараз згадаємо ще основну властивість дробу. Ми дріб і чисельник, і знаменник можемо домножити або поділити на однакове число, відмінне від нуля. Наприклад, три п'ятих домножаємо чисельник на чотири і знаменник на чотири. Отримали дріб, який буде уже дванадцять двадцятих. Інший дванадцять двадцятих ми можемо розділити і чисельник, і знаменник на однакове число, наприклад, на чотири. Розділивши на чотири, отримали три п'ятих, тобто повернулися до початкового дробу. І це ми маємо скорочення дробів. Тепер спробуємо вибрати дроби, які будуть скоротними, які можна розділити на однакове число. Наприклад, перший чотирнадцять тридцять п'ятих. Розуміємо, що чотирнадцять розділити на сім можна і тридцять п'ять розділити на сім можна. Тому він є скоротний. шість сорок перших не має спільного дільника, нескоротний дріб. п'ять двадцятих. п'ять розділити на п'ять можна, двадцять розділити на п'ять також можемо, тому скоротний. шість вісімнадцятих також є скоротний. Ділимо на шість і чисельник, і знаменник. двадцять п'ять сорокових. Однаково ділиться на п'ять і чисельник, ділиться на п'ять і знаменник. дванадцять шістдесятих можна розділити і дванадцять, і шістдесят на дванадцять. дев'ять десятих не мають спільного дільника. дев'ять шістнадцятих також не має спільного дільника. десять сімдесятих. Бачимо, що можна розділити на десять і чисельник, і знаменник.
Рухаємося далі. п'ять сьомих не мають спільного дільника, вони є взаємопростими числами, тому нескоротний дріб. п'ять п'ятнадцятих знову можемо розділити на п'ять, і п'ять, і п'ятнадцять. Отже, ми зібрали дроби, які називаються скоротні. Можемо ділити і чисельник, і знаменник. Далі спробуємо вибрати числа, які можна розділити на дванадцять. Починаємо. Перше число двадцять чотири розділити на дванадцять можемо, отже, це число нам підходить. чотирнадцять розділити на дванадцять націло не можемо. сорок вісім розділити на дванадцять зможемо, це буде по чотири, тому й воно підходить. шістдесят розділити на дванадцять також ми можемо, буде по п'ять. тридцять шість розділити на дванадцять також зможемо. тридцять два націло не ділиться на дванадцять. три розділити на дванадцять також не буде цілим числом. А сімдесят два зможемо, це буде у нас по шість. Далі числа наші не діляться націло. Тепер спробуємо вісімдесят чотири. Розділити на дванадцять ми будемо мати шість. Пробуємо ще дванадцять. Звісно, розуміємо, що дванадцять розділити на дванадцять можна, це буде одиничка, тому це число підходить. І тридцять поділити на дванадцять націло не можемо. Тому ми зібрали лише числа, які можна розділити на дванадцять. Рухаємося далі. А тепер ми бачимо, що у нас об'єдналися інші числа. Давайте подумаємо, що нас об'єднує оці всі числа. дванадцять, шість, три, чотири, два і один. Ми повинні розуміти, що це все є дільниками числа дванадцять. дванадцять розділити на шість, на три, на один, на два і на чотири ми зможемо. Тепер будемо розглядати правило додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Перше, що потрібно, звести дроби до найменшого спільного знаменника. Друге, використати правило додавання віднімання уже з однаковими знаменниками. Давайте пригадаємо, які ж є у нас прості числа для того, щоб знати, як розкласти число на прості множники. Це числа два, три, п'ять, сім, одинадцять і так далі, які діляться самі на себе і на одиничку. Розглянемо зведення дробів до спільного знаменника. Маємо одна двадцять четверта, потрібно додати три сотих.
Маючи різні знаменники двадцять чотири і сто, перше потрібно вирахувати найменший спільний знаменник. Для цього розкладаємо двадцять чотири і сто на прості множники. двадцять чотири розділити на два ми отримаємо дванадцять, дванадцять розділити на два – шість, і шість розділити на два – трійка, трійка є простим числом, тому одиничка. сто ділимо на двійку, буде п'ятдесят, п'ятдесят розділити на два отримали двадцять п'ять, і двадцять п'ять розділити на п'ять отримали п'ять. п'ять просте число, тому розділили на п'ять, отримали одиничку. Записали розклад двадцять чотири – це два помножити на два, на два і на три. Запис ось він. сто записали. Двійка помножити на двійку, помножити на п'ять і помножити на п'ять. Коли ми знаходимо найменший спільний знаменник, з першого розкладу записуємо усі числа. Потім з другого розкладу записуємо лише числа, які не повторюються в першому розкладі, це п'ять і п'ять. Це буде у нас перший розклад, тому це двадцять чотири, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. Отримали двадцять чотири помножити на двадцять п'ять, це буде шістсот. Маючи шістсот, нам потрібно зрозуміти, які будуть додаткові множники. шістсот ділимо на двадцять чотири, на цей перший знаменник. Отримали двадцять п'ять. шістсот на двадцять чотири це є двадцять п'ять, тому у нас вже воно готове. Додатковий множник двадцять п'ять. шістсот розділити на цей знаменник на сто. Маємо шістку, додатковий множник шість. Тепер ми домножаємо і чисельник, і знаменник на цей додатковий множник. один помножити на двадцять п'ять, двадцять чотири помножити на двадцять п'ять. Так само три помножили на шість і сто помножили на шість. Отримали двадцять п'ять шістсотих, додаємо вісімнадцять шістсотих. Тепер однакові знаменники записали один раз, чисельники додали, отримали сорок три шістсотих. Продовжимо. Зараз ми з вами спробуємо ще додати дроби з різними знаменниками. Дві третіх додамо дві цілих п'ять дванадцятих. Дві третіх маємо знаменник трійку, п'ять дванадцятих знаменник дванадцять. Зрозуміло, починаємо з найменшого спільного знаменника.
Найменший спільний знаменник трьох і дванадцяти. Тут досить легко, тому три можна розписати як три помножити на один, а дванадцять як чотири помножити на три. чотири – це два на два, тому розклад утворився два помножити на два і на три. Записуємо з першого розкладу трійку. З другого розкладу звертаємо увагу, що трійка вже є. Залишилось дописати два помножити на два. Отримали дванадцять. дванадцять розділили на три, додатковий множник чотири, дванадцять розділили на дванадцять, отримали одиничку. Домножили. Двійку, цілу частину записуємо на початку, два помножити на чотири, три помножити на чотири, потім п'ять множимо на одиничку і дванадцять множимо на одиничку. Отримали дві цілих вісім дванадцятих, додати п'ять дванадцятих. Ціла частинка залишається, чисельники додали, отримали тринадцять дванадцятих. Помічаємо, що цей дріб називається неправильний, чисельник є більшим, знаменник є меншим. Розділивши тринадцять на дванадцять, маємо одну цілу. два, додавши до одинички, отримали три, остача пішла у чисельник. І маємо три цілих одну дванадцяту. Я знаю, що вам цей матеріал був легкий і зрозумілий. Тому в майбутньому ви будете легко виконувати схожі завдання. Це для вас буде зовсім просто. А зараз до побачення!